9:30 ранку на подвір'ї Кропивницької школи номер 26 четверо студентів повторюють фізику.
Молекулярна фізика, мабуть. Вона здалась мені саме складною, тому що період її розглядання, можна сказати, припав на карантин, тому прийшлося його розглядати самостійно.
Прийшов здавати фізику, оскільки <laughs> закінчили шкільну програму вивчати, і мені легше фізику здати як додатковий предмет. Це звичайна як контрольна робота. Просто приходиш і пишеш. Якщо ти щось вчив у школі, то ти здаси цей екзамен, складеш іспити. А якщо ні, то, звісно ж, і
О 9:50 учасників починають пускати на пункт тестування після вимірювання температури. Вона має бути не вище 37,1, каже медсестра.
36, 6 заходи. Ручку. Давай. 36,6.
Документи на вході в учасників перевіряють четверо чергових пункту.
Помічник відповідального із черговими перевіряють у них, ідентифікують особу, перш за все, просять приспустити маску, перевіряють їхній паспорт і сертифікат. В 26-й школі 20 аудиторій. Вони знаходяться дві на першому поверсі, на другому і на третьому поверсі.
До 11 години в учасників тестування є вільний час.
Зараз я повторю молекулярну фізику, тема вологість повітря. Чому я її повторюю? Тому що це тема, на яку я менше виділяв часу. Я вважаю, що треба її повторити.
Мені фізика просто подобається як навчальний предмет, тому що вона мені просто цікава. А також вона мені потрібна для вступу до мого бажаного вишу.
Сестри Ярослава і Мар'яна Рябови приїхали зі Світловодська. Кажуть, їхали більше 3 годин.
Ми з сестрою обрали фізику, будемо здавати, тому що наш факультет, він пов'язаний з цим, і ми хочемо обрати собі професію, яка буде теж пов'язана з фізикою. Це електроніка, електромеханіка, і хочемо пов'язати своє життя з цим. Нам подобається дуже.
Ірина Кравченко говорить, не хвилюється, бо впевнена у своїх силах.
Я складала математику та українську мову. Тести були легкі, але трохи збивало те, що в масці душно і трохи лячно, коли заходили поліцейські з металошукачем.
В цій аудиторії з 15 учасників на тестування не прийшли семеро.
Карантинних заходів ми дотримуємося, 1,5 метра між учасниками є, всі в масках, є в нас антисептик, ми в захисному одязі. Учасникам ЗНО дозволено використовувати власний антисептик, але за межами аудиторії. Я наголошую зазвичай перед початком учасникам ЗНО, що маску потрібно змінити, як тільки вона стане вологою. Але, на жаль, вони не часто змінюють маски.
Ось, але передбачена така ситуація, коли змінна маска може лежати на столі.
Усього з 300 учасників на пункт не прийшли 77, каже Любов Корж.
Вся справа в тому, що після того, як вже пройшла повністю реєстрація, вирішили, що можна ДПА не здавати, що можна це вирішити у закладі і вони отримають оцінку. Ну і, звичайно, діти, кому не треба вступати до вищих навчальних закладів, кому не треба результат, знову не прийшли.
За 3 години учасники мали виконати 38 завдань. Після завершення діляться враженнями.
У фізиці взагалі 38 завдань, так і було і в минулих роках, так і в цьому. Я справився за 2 години 10 хвилин, десь так. В цілому завдання були складніші, ніж в інших предметах, бо фізика – це наука така більш ширша, ніж інші. Але мені здалося, що в принципі на гарний бал можна було написати.
Були складні завдання, особливо останні задачі на механіку, але були і легкі тести, наприклад, на магнітне притягання. Всього давалось 3 години, я справився десь за 2. Я зробив всі, але не впевнений, що зробив правильно. Розраховую десь 130-150.
Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 10 червня. Це буде тест із біології. Складати її в області зареєструвалися понад 4 тисячі учасників. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.